Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Данило Глоба, заступник директора YouControl з правових питань. Вітання, пане Данило.
Вітання.
Добрий день. Добрий день.
Пане Данило, знаємо, що YouControl провів таке дослідження, розслідування і встановив все-таки інформацію, хто контролює підприємства енергетики в Україні. То цікаво почути нам і нашим глядачам, хто все-таки найбільше має ось цих підприємств, хто найбільше, можливо, із наших українських олігархів, якщо вони там, звісно, є, страждають від обстрілів рашистами, і чи якимось чином змінилося щось за рік війни? Що вам відомо, розкажіть.
Та й взагалі, наскільки залежна наша енергетична інфраструктура від олігархів?
Дивіться, з самого початку агресивної війни це було дуже цікавим питанням інфраструктурним, оскільки вона опинилася в номер один метою і ціллю загарбників будь-якими можливостями захопити ті об'єкти, які впливають на життєдіяльність населення, на життєдіяльність України, держави в цілому. І отже, як виявилося цією зимою і весною, і осінню, енергетична інфраструктура – це найбажаніша мета загарбників, і на неї вони тратять дуже багато зусиль. Ми зробили вибірку із 367 енергокомпаній, які входять до двадцятки найбільших підприємств кожної області за обсягом чистого доходу. Так, ну, в секції постачання електроенергії, газу, пари і кондиціонованого повітря. Так, ну, здебільшого, звичайно, електроенергетика. Так. І за нашим дослідженням, в складі 61 енергетичної групи, так, тобто, власне, це і є енергогенерація, присутні близько 17% іноземних засновників або кінцевих бенефіціарів. Ну, найбільше, традиційно, звичайно, це Кіпр. Ну, це офшор, так, і під Кіпром ми маємо на увазі, що тут здебільшого, звичайно ж таки, все ж таки наша Україна і присутня в особі наших фінансово-промислових груп, а також Німеччина, Китай і Латвія. І, що найголовніше, входить одна компанія, кінцевий бенефіціарний власник, який походить із Росії.
Ми розуміємо, що вплив на критичну інфраструктуру зараз, на енергетику, це дуже важливий механізм для того, щоб похитнути державну незалежність. Звичайно, в цьому плані позитивно, що більшість енергокомпаній все ж таки належить державі Україна, так, вітчизняним власникам, і з цієї точки зору вони підконтрольні самій Україні. Ризиків з точки зору того, що у нас істотно контрольована інфраструктура від іноземного бізнесу, особливо від ворожого бізнесу, від російського я маю на увазі, а також від тих країн, які є так званими прихильниками Кремля, тобто, наприклад, на Радбезі ООН вони або утримуються від голосування по українським питанням, або відверто голосують проти, такого немає. Проте саме питання, воно все ж таки заслуговує на те, щоб на нього звернути увагу і перевірити цих власників окремо, хто ж там з Німеччини, хто ж там з Китаю і хто ж там все ж таки із Росії. Я навмисно не буду називати конкретні власне назви цих підприємств для того, щоб, ну, це власне таке питання дещо контроверсійне стосовно того, чи потрібно це робити в ефірі. От. А по-друге, ну, я думаю, традиційно, як уже за наслідками наших останніх публікацій, державні органи, в тому числі правоохоронні органи, вони у нашій аналітиці вбачають підстави для того, щоб переглянути законодавство, як це було у питаннях із публічними закупівлями, коли ми виявили, що понад на мільярд гривень українська держава сплатила за надані послуги або товари підприємствам, так, які фактично контролюються бенефіціарами із Російської Федерації. Так, і після цього уряд вжив заходів, так, і змінилася ця постанова Кабміну, вже це стало заборонено. В іншому випадку це стосувалося іранського сліду, тобто тих підприємств, які контролюються тут представниками із Ірану. Так, от, і з цього приводу Державним бюро розслідувань було відкрите кримінальне провадження, так, за власне фактове, за яким розслідуються певні обставини, так, які мають відношення до власне цих бенефіціарів. Отже, і тут, я думаю, що певні висновки держава зробить. І, звичайно, що ми не користувалися будь-якою методикою, крім своєї власної, при виявленні і аналізі цих критичних об'єктів, оскільки дуже прикро слід сказати, що на сьогодні Є закон про критичну інфраструктуру, який передбачає наявність реєстру об'єктів критичної інфраструктури. І такого реєстру за уже скільки, більш ніж 3 роки існування цього закону в Україні не створено. Він хоча й передбачається відкритий, звичайно, що на час війни він, доступ до нього міг би бути обмежений, проте його взагалі не існує. І ще передбачені національні і секторальні переліки, і тут теж у нас пусто. Лише є один секторальний перелік. Слід зазначити, що за містом Київ до цього секторального переліку входять аж 3 об'єкта інфраструктури. Аж 3 об'єкти, так? При тому, що ми бачимо постійно в новинах, так, що в Києві їх десятки, так, і постійно вони фігурують там в різних новинах, так, або в тій чи іншій формі згадуються, так. Ця ситуація, вона абсолютно неможлива, так не має бути, тому що цей реєстр, був би він закритий чи відкритий, неважливо, дав би змогу і державі, так, і відповідним органам контролюючим, і ДСНС, і, наприклад, органам безпеки, і військовослужбовцям вжити заходів для убезпечення більшого цих об'єктів, так, ефективніше забезпечити їх і захист, і оборону, і охорону, і наземну, і повітряну, і розрахувати заходи, необхідні для ліквідації певних наслідків, тощо, ну і взагалі запровадити їх правовий статус, тому що на даний час оплата грошового забезпечення військовослужбовців залежить від того, чи здійснюють вони охорону об'єктів критичної інфраструктури, чи ні. Так? І, власне, от якщо у об'єкта є цей статус, це, власне, є прив'язкою для того, щоб здійснювалася виплата. Тому це вкрай важливе питання з усіх точок зору. І ми би дуже хотіли, YouControl, як ви знаєте, оперує великою чисельністю реєстрів, якби і реєстр об'єктів критичної інфраструктури якомога скоріше вже розпочав своє існування, впровадився, так, і ми могли б вже бачити результати від того, що він діє, коли уповноважені там державні органи, комісійні органи, так, уже проаналізували б, що дійсно критично, а що ні. І для того, щоб головні зусилля держави ми сконцентрували, власне, у цьому напрямку.
Ну, але ми зрозуміли так, що це вже, ну, якби таким більш нагальним це питання буде вже після війни і перемоги, так?
Я нічого не знаю з цього приводу.
Ну, судячи з того, що, можливо, десь якісь дані зараз можуть бути непублічними.
Не в відкритому доступі, так.
Ну, ми розуміємо, що вже, як то кажуть, пізно пити боржомі, це по-перше, так? А по-друге, ну, звичайно, що краще пізніше, ніж ніколи. Звичайно, що його потрібно створювати, цей реєстр. Чому після перемоги, я не розумію, а що до перемоги у нас ніяких справ немає? Ось, до прикладу, у нас дуже багато реєстрів зараз або закриті, так, для публічного доступу, або такі собі напіввідкриті, так, лише там, наприклад, за кваліфікованим електронним підписом. Чому це так відбувається? От невідомо. Закон передбачає можливість обмеження доступу шляхом проведення відповідної експертизи на так званий трискладовий тест. Тобто визначається небезпека, можливі наслідки, так, наслідки для прав і обов'язків та інших суб'єктів тощо. Тобто така комплексна експертиза має бути стосовно інформації, доступ до якої обмежується. Проте в жодному випадку це здійснено не було. І все виправдовується війною. Наприклад, обмежений доступ був до інформації про податковий борг, обмежений доступ до інформації фінансової звітності компанії, обмежений доступ був до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізосіб підприємців і громадських формувань, до інших реєстрів, дуже їх багато. Це для чого вони потрібні? В тому числі для того, щоб убезпечитись від зв'язків із неблагонадійними контрагентами, щоб компанії просто-напросто не потрапили на шахраїв. Інший бік цієї медалі – це контрольні органи, тому що Державна податкова служба, вона, проводячи перевірки, звертає на це увагу. Якщо ви співпрацювали з ризиковим контрагентом, це наразі дуже вірогідно матиме негативні фінансові наслідки податкові, так, до нарахування, штрафи тощо. От. А як же перевірити контрагента, якщо немає доступу до реєстрів? Що тут, ну, як тут можна посилатися на війну? З одного боку, у нас є таке посилання, держава каже, зараз війна, з іншого боку, вона перевіряє. Так, ну, давайте оберемо, як в тому класичному прикладі про хрестик і білизну. Отже, не можна посилатися на війну як на привід усіх бід. Це абсолютно не так. І наразі можна здійснювати всі заходи, необхідні для того, щоб і впроваджувати цей реєстр, і робити відповідні експертизи, і відкривати дані актуальні для суспільства і бізнесу.
Пане Данило, а чи вдалося вам все-таки встановити, хто контролює із олігархічних бізнес-груп критичні активи саме в сфері енергетики в Україні?
Ну, звичайно, традиційно. Я думаю, що навіть, ну, тут немає чого приховувати, так? Звичайно, що це і System Capital Management, так, тобто це група Ріната Ахметова, так, от, і Smart Holding Новінського, так, і, власне, DF Group Фірташа, ну, і група Приват також.
Ну, таким чином, ну, це основні такі гравці. Так, є ще там іноземні, так, це, наприклад, SNBM International Corporation, да, тобто це частина китайської національної групи корпорацій із будівельних матеріалів. Вони в межах оцих 16-17% володіють частиною енергосектору. Ну, ось, власне, це основні гравці, так би мовити, приватні. А інша частина – це все державні і комунальні компанії.
Тобто, грубо кажучи, напевно, десь за років 10 особливих змін ось в цих розкладах не відбулося.
А відбулося чому ж? Російського капіталу ми бачимо, що взагалі майже немає.
Ну, але
Раніше, навіть не здійснюючи дослідження, ми знали, так, про те, що контрольована російським капіталом дуже значна частина. І ми бачимо, що навіть такий процес відбувся, як націоналізація енергетичних активів. Ми ж про те теж знаємо.
бачимо, бачили в цьому дослідженні, що там багато серед іноземних, там багато з країни походження іноземних власників Кіпр.
Останнім часом.
Ну ми ж розуміємо, що там аж ніяк не кіпріоти. Зазвичай, ну, дуже часто це виявляється не громадяни Кіпру, а кінці виходять найчастіше до от саме росіян.
За аналізом кінцевих бенефіціарних власників, так, ми цього не винайшли. Так? Ну, зрозуміло чому, тому що там сервіс номінальний здебільшого, так, і власності приховується, проте ж ми все ж таки не орган розслідування, так, от, і у нас немає таких повноважень прямо вникати в ці питання. Але слід зазначити, що це 23 компанії із 367. Так, тобто частка, ну, звичайно, істотна, так, проте не критична. Ну, окрім цього, тут є як, власне, український капітал, так і іноземний капітал. І наразі я ж кажу, що ми сподіваємось, так, що ця наша публікація, як і інші аналітичні матеріали, привернуть увагу держави, привернуть увагу контролюючих органів, правоохоронних органів, які за наслідками цієї публікації проведуть власні розслідування. І вже точно вони встановлять, хто і де є реальним власником.
Пане Даниле, ну і цікаво також, ось в тому дослідженні все-таки бралися дані за 2020 рік щодо сумарного чистого доходу цих підприємств, але чи є якісь дані за 2022 рік, чи вони засекречені, чи їх взагалі немає?
От я ж про це і кажу. І от я щойно вам сказав, що інформація фінансової звітності підприємств, вона наразі залишається закритою. Тому ми, на жаль, оперуємо даними за 2020 рік, тому що
Угу.
В минулому році, коли була війна, <clears throat> заборонили публікувати дані за попередній, за 21 рік, так, і в 23-му, відповідно, за 22-й. Все, ось ця картина ми бачимо. Чому так? Я гадки не маю. Просто для того, щоб менше було роботи у тих органів, які є розпорядниками цих даних. А саме це Державна служба статистики України, так, а також Державна податкова служба України. Ми розуміємо, є аргументи такі, що, наприклад, там деяка інформація є чутлива. Ну добре, так приховайте дані стосовно критичних підприємств, стосовно підприємств, які здійснюють оборонне замовлення, які там, власне, стосовно військових частин, стосовно там органів військового управління тощо. Тобто треба провести аналіз, от той самий трискладовий тест, про який я говорив, і дійсно на підставі цього обґрунтовано, розсудливо частину даних, доступ до них обмежити, але не до всіх. Не до тих даних, де підприємці, наприклад, надають якісь, я не знаю, консалтингові послуги, торгують ковбасою, або там, я не знаю, роблять веб-дизайн. Ці підприємці, вони нікому не шкодять, і інформація про них має бути відкрита.
Дякуємо вам, пане Данило, за ці коментарі. Отож, Данило Глоба, заступник директора YouControl з правових питань, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
Дякую. До побачення.
До побачення.